Небо ллє на землю воду, йдуть дощі. Згадую літо і тепло на душі. Літо було, наче таке, як сон. Літо, не йди, ну зачекай, come on. Come on. Літо, come on. Нам було так добре разом. Літо, не йди назавжди. Ночі в Карпатах, дороги, мости. Зоряне небо, на ньому комет хвости. Або коло родини, друзі, шум, гам. Або зранку, коли роса сльозами по ногам. Десь там, на-на-на-на, літо, come on. Нам було так добре разом. Літо, не йди, назавжди ся залиши.
Учасники благодійного турніру на підтримку Збройних сил України Lviv Football Cup 40+ у Винниках. Турнір відбувся. Давайте ми поаплодуємо всім нам за те, що він відбувся. І друга порція аплодисментів полетить на схід, на південь, нашим захисникам, які нас захищають, завдяки яким ми тут це творимо. І після цих аплодисментів хвилиною мовчання ми вшануємо тих, кого вже, на жаль, з нами нема.
Представники благодійної організації «Київщина футбольна» Елізбар Сарія, Олег Ясинський, Сергій Ковалевич. Це все «Київщина футбольна». Далі подякуємо нашим партнерам, без яких, самі розумієте, не так просто це все зробити. ТЗОВ «Йосера Україна», Павло Крайник. Аплодисменти тобі і вашій фірмі за допомогу сприяння. Дякуємо нашим арбітрам. Вони десь нас бачать, почують за те, що нам 2 дні чесно відсудили. Європейська ліга ветеранів вперше на Львівщині. І ми, як львів'яни, раді вітати вас тут і раді вітати президента Європейської ветеранської ліги Вадима Каганова. Аплодисменти, Вадим. Вадим зараз в строю. Вадим з самого початку повномасштабного вторгнення на службі Збройних сил України. Вадим тут є як один організатор цього нашого турніру.
Я дуже радий, що в такий складний час ми провели, організували цей благодійний футбольний турнір на підтримку ЗСУ Lviv Football Cup, в якому грали команди з декількох міст України. Маю надію, що після перемоги, яка буде незабаром, Львів стане таким великим, потужним футбольним європейським центром, і Львів приїде команди з Європи, з інших країн. Дякую, хлопці, що знайшли час, приїхали. Дякую всім, хто допомагав. А нам миру та перемоги.
Доброго дня, слава Україні! Щиро вдячний організаторам, щиро вдячний за запрошення, щиро вдячний командам, які відіграли цей благодійний турнір. Дуже чудова організація і дуже велика віддача була. І хочу сказати, що в підтримку Збройних сил України 24-ї стрілецької роти Національної гвардії від себе особисто і від консульства хочемо передати подарунки.
І в рамках сьогоднішнього заходу ми від нашої команди також передамо організаторам на рівні двох палетів, це будуть продукти, гігієна, все необхідне. І відповідно я хочу ще раз, щоб ми оплесками подякували нашим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Колеги, давайте подякуємо їм.
Знаєте, чому такі турніри потрібні сьогодні? Тому що вони об'єднують. Вони об'єднують людей, вони об'єднують середовище, вони об'єднують спортсменів, футболістів з різних областей. І тільки разом всі ми разом об'єднані зможемо максимально краще допомогти нашим військовим і максимально швидко Перемогти у цій жахливій війні.
Ще хочу сказати слова подяки, аплодисменти футбольній академії «Рух», Григорій Козловський, всі-всі, хто це все побудував, хто надав нам поля. Всім щира подяка. Надіюсь, ми тут не останній раз. Кращим гравцем в номінації «Кращий воротар турніру» став воротар команди «Ветеран Лучеськ» Голюк В'ячеслав. Вам шалик брендований Ліги ветеранів, також підполковник Олег Сальник вам надає сухпайок. Пане підполковнику, кращому воротарю нашого турніру сухпайок від Харківського університету повітряних сил. Кращого захисника турніру Кіндратів Роман, Володимирівка. Теж ви отримуєте сухпайок та брендований шалик Ліги ветеранів. Спочатку шалик, потім сухпайок. Пане підполковнику, вручайте. Кращий нападник турніру, гравець збірної Ліги ветеранів Львівщини Личак Роман. Поїхав, тренер команди отримає. Капітан, тренер нашої команди отримає сухпайок і брендований шалик ми обов'язково Роману передамо. У нас кращий півзахисник турніру Богородніченко Сергій, ветеран Тернопіль. Брендований шалик і сухпайок поїде в Тернопіль. І зараз ми нагороджуємо кращих гравців в кожній команді. Кращим гравцем в команді Володимирівка визнали гравця київського «Динамо» Тараса Михалика. Сказав Тарас на вухо, що пиво треба було вчора давати. Вчора така спека була, пиво було актуальніше. Кращий гравець в команді, чуть не сказав VIP Тернопіль, ветеран Тернопіль Іванців Богдан.
Кращим гравцем в команді Рівенської атомної електростанції визнали Бедик Віталія. Кращий гравець в команді «Арарат», Кодима, Одеська область, Варшавський Василь. Назва команди звучить «Арарат», Вірменія. Що в тому є? Кращим гравцем команди чемпіона нашого Ліги ветеранів Львівщини, команди «Фенікс» визнали Сидорко Віталія. Віталій був, до речі, кращим захисником турніру в Батумі. Кращий гравець команди наших лікарів Рівнефам Гордієвич Сергій. Після завершення турніру фото з голкіпером команди лікарів можна буде зробити безкоштовно. Кращий гравець в команді «Ветеран Луцьк» Сачко Василь. Бачите, якого футболіста виховав Віталій Кварцяний. Він нам навіть вчора гол забив головою. І кращий гравець команди збірної Ліги ветеранів Львівщини, наш невтомний задній захисник Дударенко Сергій. Так, і в нас тут є невеличка номінація. Шалик отримає не гравець, ми таку номінацію придумали були, 100+. Ми не знали, що він буде кращим голкіпером в команді своїй. В команді лікарів кращий серед гравців 100+ на нашому турнірі воротар Рівне ФАМ.
Це всі фото безкоштовно поки. А до речі, ви лікар якого фаху? Я знаю, у вас є нейрохірурги, хірурги, офтальмологи. Ви хто?
Дякую вам, дякую вам. Я від всіх команд, від всіх гравців словами вдячності до вас, до організаторів, до військових, завдячуючи вашій праці, ми сьогодні маємо можливість зустрітися в такій атмосфері. А якщо говорити вже серйозно, то нам, лікарям, дійсно, наша команда представлена одними лікарями. У нас є лікарі різних професій. Зокрема, я головний лікар Рівненського обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Радий бачити хлопців в себе в кабінеті. Дякую всім, дякую за участь. Я знаю, що такі турніри мають право бути. Дякую вам ще раз.
Дякуємо вам. Насправді команда лікарів представлена дуже великою географією. Практично вся Україна, правильно я розумію? Чернівці, Херсон, Харків, вся Україна. Давайте окремо лікарям, бо це теж наші воїни, які в період коронавірусу, в період війни і взагалі в буденне життя тримають нас в строю. Теж він буде віднині головним лікарем нашої європейської ліги ветеранівської сім'ї. Набір футболок поїде в Рівне. М'яч, також приз. От капітан команди Арарат Кодима, Одеська область. Отримайте за четверте місце в турнірі серед команд Вищої ліги. Запрошуємо бронзового призера серед команд Вищої ліги, команда Рівенської атомної електростанції, місто Вараш. Капітан команди, отримуйте. Вітаємо, аплодисменти. Кубок за друге місце, а також м'яч. А під аплодисменти.
Але ми запрошуємо до нагородження чемпіона нашої ліги ветеранів попереднього року, володара всіх кубків, Суперкубку, Кубка весни, Кубка Незалежності, Кубка Золота осінь. Команда «Фенікс» Стефана Підмонастир, переможець вищої ліги благодійного турніру на підтримку Збройних сил України Lviv Football Cup. Президент команди, капітан команди Степан Пилип, Віталій Сидорко, Володимир Закалюжний, Ігор Ярмола, Олег Сень. Кого ще бачу? Дмитро Фурта, Боднар Степан, Горін Андрій. І м'яч.
Четверте місце Суперліга, збірна Ліги ветеранів Львівщини.
Нагороду отримає людина від всіх співорганізаторів цього турніру, від військових. До речі, щоб ми всі розуміли, якщо присутні військові, значить перемога вже близько. Тому допомагаємо їм, і перемога буде ще ближчою. Зараз від всіх співорганізаторів турніру такою футболкою ми нагороджуємо Вадим Каганов, в тому числі ти не тільки президент Європейської ліги ветеранів, ти воїн Збройних сил України. Аплодисменти таким людям. Нашій суперлізі. Команда, яка зайняла третє місце, завоювала бронзові нагороди. Команда Володимирівка. Прошу, отримайте бронзові нагороди.
Ти тримайся, мій друже, так як можеш, тримайся. Знаю, важко до болю, але прошу, не здавайся. Ти тримайся, мій друже, так як можеш, тримайся. Знаю, важко до болю, але прошу, не здавайся. Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову, і ми разом всіх подолаєм.
Команда «Ветеран Тернопіль».
Будемо пам'ятати дні, безсонні та ночі.
Прошу, отримуйте срібні нагороди нашого турніру.
Перемога настане, сльози заполонять очі. З першим променем сонця ми щоранку встаємо, ближче до перемоги усі разом скоро дійдемо. Знову хтось тобі скаже, все буде добре, тримайся, вистоїмо і переможем. Лише вперед.
Шалик отримує гравець за посмішку Сергій Єлькін.
Неочікувано. Зате буде приємно. Вітаємо наших ветеранів, кому не просто 40+, трошки більше, ніж 40+. Таких гравців є досить у нас багато, і ми завжди будемо вам раді з вами пограти в футбол. Чалик поїде в Одесу. Так, і зараз ми переходимо до переможця нашого турніру. Про цього переможця хочеться декілька слів сказати. Ми з вами познайомилися в Батумі, коли ми з вами в півфіналі грали на турнірі в Батумі. І що було приємно, у нас там було багато команд. Були команди з Литви, з Білорусі, з Молдови, з України, Динамо Батумі. І більшість спілкувалася російською мовою. І ми таки виходимо на поле, чуємо українська мова, а це наші з Волині хлопці. Знаєте, правда, Степан, наскільки це було приємно і радісно, як ми «Червону руту» заспівали всі разом з київською командою, з Волині, з вами. Тому, хлопці, футбол об'єднує. Тому вітаємо великими шаленими аплодисментами переможця нашого турніру, ветеран Луцис. Прошу, отримайте нагороду золотого гатунку. Аплодуємо, аплодуємо переможцю. На його місці мав бути кожен з нас. Так що до наступного разу вони не поаплодують, якщо...
Василь, значить, ми вдячні всім командам, всім гравцям, всім, хто тут присутній, за підтримку Збройних сил України. Ми, харків'яни, це дуже відчули з перших часів війни. І сьогодні у нас теж свято, День повітряних сил Збройних сил України, і від командування Збройних сил повітряних сил України, від начальника Харківського національного університету ми хочемо вас запевнити, що наше небо завжди буде чистим, ясним, і ми все для цього зробимо. І ми хочемо від начальника університету, вже з сьогоднішнього дня він отримав звання генерала Андрія Бережного, нагородити наших друзів вже. Це Василя Корпана, керівника Ліги ветеранів Львівщини. Це футболка, вона перша, Василь, тільки її отримали. Це футболка «Харків, город-герой», місто герой. Нашому другу вже, він як рідний з нами і тренування проводить, це Павло Крайнік, директор компанії «Ізера», за підтримку постійно. Так, тобі ми передаємо від першого стрілецького батальйону хлопців, які знаходились на Північній Салтівці, ті, що перші прийняли бій, і те, що зараз ми вже їх почти до Белгорода догнали, я думаю, і туди далі погонимо.
Ну і земля така кругла, і ми тут зустріли нашого друга, збірника, наша людина, яка вже довгі роки грає за збірну команду Повітряних сил Збройних сил України Константина Яценка. Ну, тобі від нашого університету така каска. Там буде хоче пива. Ну і всім вдячний. Слава Україні!
Дякуємо підполковнику Олегу Сальнику, всім воїнам, які присутні. І зараз ми нагороджуємо наших чемпіонів. Олег Ясінський віддасть кубок за перше місце в цьому турнірі капітану команди «Ветеран Лучеськ». Що в нас в Лізі ветеранів футболу Львівщини є гімн, і ми зараз його заспіваємо. За Україну, за її волю,
за честь і славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Благодійний турнір на підтримку Збройних сил України завершено. Слава Україні!